Маємо дуже чудовий час, дуже багато слова сьогодні було сказано, проспівано і в віршах чули. І я б хотів би коротко з вами поділитися деякими думками і зачитати декілька місць, декілька уривків із Слова Божого. Перший уривок, який я хочу зачитати, це буде Післання до Якова, 4 розділ, 13, 14 і 15 вірші. А ну тепер ви, що говорите, сьогодні чи завтра ми підемо у те чи те місто, і там рік проживемо та будемо торгувати і заробляти. Ви, що не відаєте, що трапиться завтра, яке ваше життя? Бо це пара, що на хвильку з'являється, а потім зникає. Замість того, щоб вам говорити, як схоче Господь, та будемо живі, то зробимо це або те. Цей уривок я хочу покласти якби в основу своєї проповіді. Я сьогодні хочу з вами поділитися деякими думками про наші плани. Я не скажу вам секрету, да, якщо я скажу, що ми плануємо дуже багато і плануємо кожен день, правда ж? І буває так, що ми щось заплануємо, а воно так не стається. Буває так чи ні? В кого так було? Мабуть, у всіх, правда. Часом так буває, що ми заплануємо, і воно так не стається. І якщо з моєї промови сьогоднішньої ви запам'ятаєте одну фразу, я буду вважати свою проповідь вдалою. Я розумію, що це допоможе нам, кожному в житті. Ми плануємо багато, але не завжди так стається. І такий дуже чудовий приклад для мене, він записаний в другій книзі царів. Я всю історію не буду читати, я зачитаю тільки один вірш. Друга книга царів, 5 розділ, 11 вірш. Це історія про Неємана. Я трошки так вступне слово скажу. Історія про Неємана. Був такий чоловік Неєман в одного царя, і він був успішним. Ну, таким був чудовим чоловіком. Але в його був недолік, він був прокажений. І одного разу одна дівчинка сказала, що якби цей мій пан Неєман побував в Ізраїлі, там є пророк, і він його очистив. І цей чоловік, він так вхопився за ці слова, прийшов до царя, цар його відправив. І з цього прочитаного уривку, ви можете його прочитати, друга книга царів, 5 розділ.
З цього уривку я бачу, що Нейман, він готувався. Взяв срібло, взяв золото, взяв одежі, і він уже планував, як то буде. І ось цей 11-й вірш, дивіться, як тут написано. І розгнівався Неєман, і пішов, і сказав. Дивіться, що він каже. Ось я подумав був, він вийде до мене, і стане, і закличе ім'я Господа Бога свого, і покладе свою руку на те місце, і вилікує прокаженого. Він думав, він планував. Но коли він прийшов до царя, цар каже, я не можу тебе зцілити. Вже якась надія втратилась у Неймана. Потім він приходить до пророка, і він думав, що пророк вийде, положить руки. А навіть пророк не вийшов. Пророк каже до слуги, до свого, іди скажи, хай іде і омиється 7 разів в Йордані і стане чистим. І цей чоловік Нейман, він в такому шоці, що це таке? Я планував, я думав, що він вийде, зробить все, ну, все так, як положено. Я ж не якась там проста людина, ну, високопоставлена людина. А то слуга вийшов і каже, іди омийся, і буде все добре. Друзі, наші плани, вони не завжди стаються. І ми бачимо багато прикладів з Біблії. І одну фразу, яку я хочу, щоб ви запам'ятали, що планувати потрібно. Потрібно планувати. І потрібно чим краще, тим лучше планувати. Але потрібно завжди давати місце Господу. Завжди давати. І є часто, я так чую, що нехай останнє слово буде за Господом. Ми плануємо, ми думаємо, ми дбаємо, якнайкраще дбаємо. Але хай останнє слово, останній якби такий штрих, останню точку ставить Господь. І ви побачите, що як ваше життя воно буде наскільки благословенне. Сьогодні переді мною проповідував брат Вова, і він згадував про Якова, про Йосипа. Йосип пройшов дуже тяжку дорогу, дуже тяжку дорогу. І в тюрмі побував, за не за що. Несправедливо обвинувачили, продали, якби забули. Зробили все, що тільки, ну не знаю, дуже тяжку дорогу пройшов. Але одну фразу, яку він сказав, коли його вже Бог підняв, коли він не впав, коли він довіряв Господу і був твердий в своєму рішенні, фразу, яку він сказав своїм братам, вже пізніше, коли вже піднявся, він каже, ви замишляли на мене зло, але Господь оте зло повернув на добро, щоб врятувати великий народ.
Щоб врятувати великий народ. Друзі, якщо ми будемо планувати, і якщо ми будемо завжди в своєму розумі мати Господа, давати йому місце і не огорчатися на Господа, коли в нас стається не так, як ми плануємо, ми будемо благословенними людьми. Навіть якщо будуть на нас замишляти зло, навіть якщо будуть всі казати, ти не правий, ти все, і будуть ставити крапку. У Господа Він може з нічтожного зробити таке величезне чудо, да, що через кожного з вас зробиться, великі чудеса. Довіряйте Господу, вірте Господу в наших планах і будете благословенними. І для вас всіх я хочу залишити <clears throat> перший псалом. Дивіться, як тут написано. Блажен муж, що за радою несправедливих не ходить, і не стоїть на дорозі грішних, і не сидить на сидінні злоріків. Та в законі Господнім його насолода, і про закон його вдень та вночі він роздумує. І він буде, як дерево, над водним потоком посаджене, що родить свій плід своєчасно, і що листя не в'яне його. І все, що він чинить, щаститься йому. Не так ті безбожні, вони як полова, що вітер її розвіває. Ось тому-то не встоять безбожні на суді, ані грішники у зборі праведних. Дорогу бо праведних знає Господь, а дорога безбожних загине. Друзі, дорогу праведних знає Господь. В нього є план. В нього є план, в нього є дуже великий план на життя кожного з нас. І якщо ми довіримося йому в його руки, він цей план спрацює. І ми будемо як дерево над водним потоком посаджене. Біблія дає дуже багато обітниць праведним людям, які довіряють Господу, які вірять Господу, які завжди живуть Його Словом, які мають Бога в своєму розумі. Біблія для таких людей, Слово Господнє говорить, дуже багато обітниць, дуже багато благословінь. Да, буде нелегко. Можливо, так як згадували, ми часто згадуємо Іов, наприклад, Йосип ми згадуємо. Дуже багато може бути випробувань, але така дорога, вона не буде скучною, вона буде благословенною. Ми будемо твердо йти, і ми будемо бачити ціль, і ми точно дійдемо до цілі. Но це тільки тоді, якщо ми будемо з Господом, якщо ми будемо йому довіряти. Нехай благословить кожного з нас Господь. Запам'ятайте одненьку цю фразу. Плануємо, плануємо, але маємо Бога в разумі, даємо йому місце. Може, він часом принесе якусь коректировку в наші плани. Може, станеться якась осечка, не станеться так, як ми хотіли. Але це не обов'язково крах, це не обов'язково все на тому кінець. Друзі, Крапку або кому ставить Господь. Люди можуть ставити крапку, да? А Бог може поставити кому, <laughs> продовження написати. Тому довіряйте Господу, і ви побачите, як в вашому житті буде прославлятися Господнє ім'я, як ви окріпнете в Господі, як ви станете більше для Господа приносити добрих плодів, як та добра виноградна лоза, да? Яку Господь очищає і яка ще рясніше зароджує. Хай благословить кожного з вас Господь, щоб в вашому житті, в ваших планах ви завжди давали місце Господу. Амінь.